Доброго ранку. Ми з України. А точніше з мого, з мого желізного гаража. Холодно тут, зараза. Ну, не важ- неважливо. Тільки що наблю- наблюдав таку картину. Їде скора, швидка допомога з маячками. І так помаленьку-помаленьку їде. Обично називається скора помощь, ну це щось дуже, дуже медленно вони їхали. А оказується, вони не знають, куди вони їдуть. Шукають місце, хто визвав. Де, де, куди. А чо так? Зараз мене звинуватять знов, що я ностальгую. Раніше в нас було, я не пам'ятаю, скільки од- одиниць швидких прямо тут у нас в лікарні на місці. І набрав, що там, нуль три, да? І мом- моментально приїжджали. Бо знали, куди їхати і, і близько. Зараз як виходить? Треба дзвонити на Вінницю. Вінниця починає розпитувати. У мене був такий випадок, я їду газоном, везу зерно. З цього горбка, ось цей, що біля мене. Я там тільки повернув на низу біля магазина. І дивлюся, згори летять два велосипедісти, пацани. І добре, кру- ще й, ще й ногами, ще й, ще й, ще й додають швидкості. І один, що то там не, не, не впорався з керуванням і падає. Ну це ще було далеченько, я був аж там на низу ще, а вони ось тут недалеко впали, коло сусіда. Один упав, а другий так погнався. А я гружонний їхав первою передачею, бо якраз лиш повернув. І не можу швидше поїхати, той газон не тягне. І дивлюся, цей упав і лежить. І лежить. Е, Поки я доїхав, приїжджаю, а в нього, а яка це рука? По-моєму, права. Вообще зап'ястя висить на шкірі і торчить дві білих кістки. Прямо візуально я їх бачив, мені аж дурно зробилося. Набираю швидко скору, і відти вона починає розпитувати. І хто такий, скільки років йому, цьому потерпілому.
Як звати? Ну, я знаю, як його звати. Я знаю, скільки йому років. Тут дитина, а він поки сидить у шоці, його, його ще й не боліло навіть, бо він і не плакав, нічого. Просто сидів і нічого, <clears throat> нікого прямо не взнавав. Той друг уже вернувся, теж прибіг до нього, ж говорить до нього, він, він не бачить ні мене, ні його, ну сидить. А та починає розпитувати, я не знаю, я щоб її не нагнув. Я сказав адресу, все, і хорошим таким словом нагнув її. Вона все далі мене розпитувала, який в нього розмір носків і так далі. А цей пацанчик другий набрав батьків. А батьки тут недалеко проживали. Ну це ж свої хлопці. Батьки пригналися своєю машиною. Так діло в тому, що я його й боявся трогати, бо всі говорять, що ні, ні, не, не можна трогати, доки не, при, не приїде е, доктор, врач. Я його й боявся трогати, ну він сидів, правда. Приїхали батьки, скорої так і не було. Скоро називається. Так ні, ніхто й не, і не приїхав. Вони його погрузили і зразу завезли на Бершадь двадцять п'ять кілометрів звідси. Ну, я потім узнавав вже все, все, все нормально там. Ну як нормально? Як може бути нормально, як кістки торчали? Але я не про то. Ну, ну це дзвониш на Вінницю, вона починає розпитувати всю біографію. Ну відки, відки я можу знати, скільки тому хлопчині років, де він живе. Боже, ну це, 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 це дурдом. Так же саме і сьогодні бачу. Приїхала скоро, а де? Сказали її, допустим, на, на тій вулиці такий-то, такий-то. Відки він може знати, якісь молоденькі там медсестри, бачу, вийшли. Відки вони можуть знати, де там живе той, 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 чи той, чи той. Ну таке, ну, ну це ж ностальгію, ностальгую, да? Ну да, а чого ж не ностальгую? Так же само, як з цими лічильниками на електроенергію. Так, сходимо зараз. Я зараз ходжу, бо мені кажуть, що ти говориш ми? А об'ясняю, що я говорю ми. Якщо я йду один, то це я йду. А якщо включена камера, то це ми йдемо. Я йду разом з вами. Получається, ми. От так я й говорю. Ну то не то. Зараз ми, зараз, зараз ми, зараз ми. І я, і ми зараз ходжу в усадьбу, там понамастюю солідолом Ці штоки, штоки циліндрів, бо я помастив мазутою, нігролом, а воно все постікало. І вони будуть ржавіти. Зараз я понамастю піду солідолом. Все, тепер йдемо. Були у нас ще радянського зразка ті лічильники. <clears throat> Ну, щось, щось. О, скільки яблук висить. Вони мені тут просто не треба. У нас повно вже тих яблук в ящиках. А це казав сусідам, беріть, рвіть, не, не хотять. А цей. Ну, щось вони там рішили, що вони неправильно рахують ці лічильники. І треба на дворі, щоб був, і, і так далі і тому подібне. Ну, ладно. Перенесли. Значить, де перенесли? Заставили в них купити і того лічильника, і ось цю коробку тільки в них купити. Це все купив. Проходить кілька років. Ось недавно приходять, уже й той неправильний. Ну як же ж неправильний? Ну неправильний, та й неправильний, правда? Прийшли, привезли, заміняли <clears throat> ось цей поклали, а той забрали, який я купив у них. Коробки зробили дві дирки для шпаків. Що я там можу бачити? Вам видно там цифри, да? Мало того, що там якась, я не знаю, як це, як, як титри у фільмі летять ті букви, цифри. Хрен його знає, де там воно що поки. І що я в цю дюрку можу побачити? Зробив дві, два цих отверстия, як, ну, як шпаківня. Тільки шпаків навіть більше роблять. Ну от як тепер мені зняти? Мало того, що ті цифри бігають. Знов ностальгую, да? Ой, біда. Ой, біда. О, у мене вже горить. Зараз буде тепленько. А я... А мене кудись чорти несуть. Так. <clears throat> Що на дорозі? На дорозі трошки слизько.
Та й ще про ті лічильники. Ну, нехай буде так, нехай той радянський <coughs> неправильний. Ну ви ж поклали вже свій <coughs> правильний. Там і індикатори ті світилися, і червоні, і зелені. Чим уже цей вам не догодив? А, каже, це вже буде показувати чи рахувати день і ніч. А на що? А для чого це? А як для чого? Ну, щоб людям було якось там дешевше платити. Да? Ух ти. Для, за людей вони дбають. А хто, хто на цих станціях? Це державна електростанції ці? Ні. Це частне. І частники, назвемо їх капіталісти ці, дбають про людей. Да? Ну хорошо, якщо так, то чого ви не зробили? Чого не зробити було, що днем менше считає, а на ніч більше. Логічно, логічно. Ночі люди сплять, там і так мало, мало цього буде. А в основному днем користуються енергією. Так зробіть днем, хай буде менше, а на ніч нехай буде більше. То вони навпаки. <clears throat> А що ночою робить? Ночою роблять фабрики, які там ще роблять заводи, сахарні заводи. А, а це, це все в чиїх руках? Тих же самих капіталістів. Ну і кому ви зробили лучше? Простому народові? Да. Ні, ну я ж все просто, я все озвучую, то мені сказали, що прошле не треба. Минуле не треба згадувати, то було погане. Згадуй хороше. Я все хороше називаю. Я минуле не згадую. <laughs> Ні, згадую, лише кажу, що воно було погане. <clears throat> У кожному, у кожному селі, який би він не був, яке б воно не було, маленьке, посілок, село, у кожному було, що було? Було медпункт, І, і типа будинка культури. Ну, будинок культури був не в кож... не в кожному, а ну, в багатьох. А медпункт був у кожному. Це ж погано було. Я минуле кажу, що це погано. І мало того, що в кожному був, і все було безкоштовно. Ну це ж неправильно, ну як це так? Приходить людина у медпункт, чи щось там сталося з нею, чи, чи щось треба взяти, якісь там пігулки. А їй дають і за це не беруть гроші. Безкоштовно. Це неправильно, це погано. Да, вже, вже коли розвалилося, то все погане. Вже стало наше. Вільне. Пішов я в лікарню. Треба було там комісію проходити. І починається з того. Приходиш брати, ну, цю картку, а він каже, давай бумагу, бо нема на чому писати. Ці. Ну, там же ж така. Ой, о. <laughs> І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Максим Рильський, білі мухи. <laughs> Давай, їй, я знімаю, ну ти подиви.
Ти серйозно?
Ну, а ти що тягнеш? Сюди їдь.
А щоб тобі не було з тобою разом. Я пошуткувала, ну таке знімаю.
чотирнадцятого на півдесятого, ти знаєш? Ні, на...
Тепер вже знаю.
Чекай, по-моєму, казав на пів одинадцятого. Чуєш, прийди лучше раніше.
Понятно.
Чекай, я виключу камеру. Попала, попала в кадр. Поки побалакав з ними, <laughs> далі поїхала. Ай, поїхала далі. Поки побалакав з ними, то й забув, про що я говорив. Ну ладно, забув та й забув. Так, ми вже, ми вже на місці. Прийшли. Привіт! Привіт, привіт. Да-да, я зараз закрию.
Барончик, барончик з баронесою. Баронеса, вона підросла вже трошки. Чи це він? Ну що тут, як у вас діла, га? Як у вас справи? Справи, справи, справи зліви.
На Новий рік ми, блядь, вулицю кіло придушили. Одне, що нам було тяжко, блін, на полі, блядь, і тут, блядь, сто десять включити. Нам тяжко, блядь. Там керовані, як місто поставити.
Доброго дня вам. Ну що, сіяти збираємося, що?
Добре, да. Да.
Ай.
А ти що, на чемніку їздити маєш?
Ні, я ж випроважати буду і зустрічати.
А,
Випроважати і зустрічати буду вас.
барон.
Знов будете з зерном возитися?
Не, там вибирав. Завтра зерном там возити.
Завтра. <laughs> Завтра ми з Віталиком маємо загонити трактора. Кстати, казали, що і цей дід теж має загонити, так? Да? Отого. Так, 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 так. Що ми будемо робити? А будемо ми зараз, напевно. А може не будемо? Ні, будемо. Зараз я помастю ці циліндри, бо, бо щось не. Там мазута не дала ніякого, ніякого ефекту. О, ніхрена собі завівся. А, завівся з буксира завівся. Завівся з буксира. Дизель. Дизель, дизель, дизель. <clears throat> Так, що мені треба? Мені треба вдіти рукавиці, напевно. Мені треба вдіти рукавиці. Ось ці. Ось ці рукавиці. Зараз я піду візьму солідол сюди. І помастю. І помастю. Віника взяти позмітати. Завтра будемо загонити ось цього трактора. Я так думаю. Ну так ми говорили, що буде, буде, буде це все завтра. Це відчіплюватись, це заводитись. Я не знаю, як воно заведеться. Він заводився вже. Тоді не хотів заводитися, а зараз буде проблематично. Ну, побачимо завтра. А зараз я помастю циліндри.
О! Ось так уже не буде замерзати, за, за, як, ржавіти. А то я щось думав, як так буде, а так воно не хоче. А так воно, а так воно не хоче, як я думав. Ось тако буде. Таким слоєм намостю його. О. Ось так. Ржавчина вже не достане. Я так думаю. А як воно буде? Побачимо. Можна було б, звісно, пленкою обмотати, але <clears throat> нехай буде так. О. Все. <clears throat> Усьо. Усьо. А з тими я не знаю, що з тими робити. Отак. <clears throat> Отак. А цього може, цього може завести і десь знайти місце, розкласти повністю стрілу, щоб вони поховалися туди. Бо у нас буде стояти цілу зиму. Ну, побачимо, може так і зробимо. Ой, кран, напевно, у нас замерз. <clears throat> Кран, мабуть, замерз. А там і води то нема, але для розморозення, розмороз, розморозити кран там хватить. Да. Хай буде відкритий. Бо там є трошки льоду. Може під... буде плюсова температура, то він потече. Треба було тоді відкрити. Ну нічого, хай буде так, хай буде відкритий. О, ну то і все. Ну то і все виходить. Помастив циліндри і все. Да, ну це якщо захоче Віталик її заводити.
А де її розкласти? Ну, можна було б вон там. Але там він покладе цю фігню. Ну, можна і не знаю. Щось, щось подумаємо. Щось подумаємо, щось придумаємо. А це що, він може вже на майстерню поїхав, що?
Ні, то ж треба з зала забирати мусор.
Бо це ми завтра маємо, хочемо, Віталя казав, завтра будемо загонити. Ну, М Т З буде розбирати повністю.
Ага.
Повністю. <laughs> Ну, як це він його має завести, він тоді вже не заводився. Ну, якось буде. Що вони возять, ті мішки? Де ви їх везете, Федь? А?
До Боговича.
А.
Ну, хуй його знає. Моє таке мнення, хуй.
Понятно, ладно, хай собі возять свої мішки, куди хотять. Не дають йому, той каже туди, а той каже туди.
Я зараз там стану перед двердихою трохи.
Ну, а він вже побуксував.
Ну вона, чуєш, це
Ох, пішов. Так, вони поїхали, поїхала і я, поїхав і я. Ти додому. Завтра будемо займатися цими. А сьогодні, сьогодні піду, може, щось вдома десь щось найду зробити. То вже не рибалки, то вже самогубці якісь. Кругом вода вже стоїть, а вони, а вони на рибу ловлять. Ну-ну. Побачимо далі. А, там все розтає он. А вони ловлять.